Всім привіт, з вами Іван. Сьогодні вівторок, шістнадцяте квітня. Нарешті дощ, і я можу спокійно взятися за свій тракторець. Що хочу зробити? Так як обіцяв, замінити сальник валу відбору. Ось такий Кортеко, ось його номер. Це не оригінальний, але практично такий самий, як стоїть в оригіналі. Це є взагалі-то сальник Піосі Passat бі три. Е, диференціалу, верніше. Значить, які мої дії? Спочатку відкручуємо, значить, оцю всю, цю всю плиту, на якій кріпиться, кріпиться, значить, на оця навіска, ця плита, фаркоп, кожух. Все відкручуємо. Тоді знизу, знизу зливаємо мастило. Зараз покажу вам. Ось. Ось є пробка. Оця. Е, значить, ключик на чотирнадцять підходить. Відкручуємо. Різьба звичайна. Зливаємо мастило. Ну, в мене двадцять дев'ять літрів вміщається. Постараюся злити принаймні двадцять, так як сальник є вище десь так посередині, ну, щоб все не спускати. Можливо, все спущу. Заодно е, почищу фільтр сіточку. Може, дійсно придеться все спустити. І оцей фільтр сіточку витягти, він є металевий, почистити. Коротше, спускаю зараз мастилу, відкручую взаді е, фаркоп, всю цю навіску і, і буду, і буду витягувати сальник. Так, ну, сальник витягнути. Ну, я думаю, що вкручу сюди два шурупа і витягну його. Головне, пам'ятайте, хлопці, завал, як в інших японців, тобто, наприклад, там Янмар, Кубота, що можна потягнути завал, витягти вал, замінити і вставити. Тут так не вийде. Тут, якщо потягнете завал, вал відбору, значить, ви якщо за нього потягнете, сальник вам вискочить. Але зверху вилучки, які перемикають швидкостя фрези, тобто валу відбору, вилучки зіскочать. І прийдеться знімати оцю всю кришку. <laughs> Я вже так робив. Перший раз, коли я міняв, десь шість років тому, ну, я просто дьорнув на себе вал, сальник вискочив, а назад вал я вставити вже не зміг. Ну, знімав, значить, повністю дашок, бак, всю-всю-всю повністю. Е- відкручував, знімав верхню кришку з тими от тягами.
Тоді дивився я на шестерні, на, на задній міст, на, на все, вставляв назад все, що зіскочило, і тоді вставляв вал. Тобто, пам'ятайте, він, вал, щоб не вилітав, трима, його тримають оцих дві плити. Ці дві плити і оця, значить, опорна така шайба. Тобто ми вкрутили, витягли. По ідеї, оця шайба, я вже не пам'ятаю, має знятися також разом з сальником, але вал притримуємо. Притримуємо туди і тоді знімаємо. Все. Коротше, якось так. Коротше, якось так. Щуп. Значить, щуп знаходиться в мене тут. Е, зараз ми подивимось. Ну, фактично, фактично, якщо подивитися на рівень по щупі, е, максимум щупа, то масло знаходиться десь приблизно, приблизно на оцьому рівні. Ну, до половини підшипника, напевно, що заходить. Ну, все одно спустити його треба, бо як знімлю сальник, зразу, зразу все потече. Коротше, поїхали. Відкручую я зараз це все. Все вам зараз покажу. Так, значить, беремо ключ, головку на дев'ятнадцять. У нас тут є, виходить, раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кожух не обов'язково це знімати, він знімається разом е, з двома пластинами. Е, відкручуємо, я їх вже трошки повідпускав і зараз то все знімаємо. Поїхали. Метал серйозний, все аж дзвенить. Явно ніякий там пластилін і не сирець. До чого не доторкнешся в японському тракторі, все дзвенить. А тут буквально навіть ця бляшка і то дзвенить. Відповідний метал. Так, останній болт. І зараз ми знімемо всю цю, все це прицепне. О! Ух ти, яке воно тяжке!
Є. Так, ось така система. Як бачимо, фаркоп, захист кардана і навіска центрального, ой, кріплення центрального винта. Так, дивимось. Оце бруд. Це є бруд. Так, плита. Дивимось. Так, то є, значить, заглушка нижнього валу, нок. Підшипники так само, я надіюсь, нок. До речі, Iseki T A, щоб ви собі запам'ятали, в нього вся оця, значить, задній міст, повністю аж до переднього колокола, до мотора, все йде чугунне. Є трактори з алюмінієвим. Джеаси йдуть чугунні, сіали, по-моєму, з алюмінієм, якщо Ісекі, Куботи Б, там от Хітачі, оцей, що в нашому селі Н сто дев'яносто п'ять, так само це все йде алюміній в них. Тут Ісекі зроблено все мощно, надійно, все з чугуна, як бачите, все чугунне. І навіть е- є трактори, в яких ці бокові, значить, лижі кріпляться до алюмінієвого корпусу. Ну, не знаю, ходить воно, ходить, бо воно є японське. Але я думаю, що сильно добре терпнути, воно тут трісне, той алюміній. Ну тут чугун, все чугун, і тут дуже гарно зроблено, якщо і навіть палець зломиться, ми просто відкручуємо два болти, пластинка, палець переварюємо, ставимо за пластинку. Тобто воно прикру... палець прикручений двома болтами до корита. Ну, класно зроблено. Мені дуже подобається така система. Ось наш сальник. Як бачимо, є підтікання. Ну, він не тік так, щоб геть з нього капало. Ну, кожен раз після роботи фрезою, кожен раз. І було таке знизу все мокре. А можна їздити ще. Ну, так вже як купив новий, він недорогий. Зараз я його заміню. Так, ну що, я зливаю масло. Так, запасаємося тарою. Відро двадцять літрів і отака зливна на шістнадцять. Е, получається тридцять шість, у нас двадцять дев'ять. Має хватити. Так, ну, ясне діло, незручно. Ключ на тринадцять. Ой, на чотирнадцять. На чотирнадцять. Ось, на чотирнадцять. Що-то я щось запутався. Так, поїхали. Відкручуємо. Я вже перед тим трошки попустив. О, Не боїмося, зливаємо, потім я покажу, як прокачувати систему. Бо може таке бути, що після того, як залийте, у вас не буде е, працювати навіска. Вона буде завоздушена. Оба. Бачимо? Чистюсіньке мастило, чистюсіньке. Взагалі. Взагалі ідеал. Ну нічого, зараз подивимося на ту сіточку металеву. Так. Ні води, нічого немає. Не знаю, чи тут є магніт, чи нема. Ні, нема. То в китайських є магніт, в японських магніту немає чомусь. Зекономили японці, напевно, на магніті. Напевно, що. Так. Зараз воно злиється, я вам покажу. Так, масло закінчується зливатись. Я відкручую так само ключом на чотирнадцять сіточку грубої очистки гідравліки. Зараз ми її витягнемо і подивимося. Жодної ніякої ржавчини, як і на всіх інших болтах. Так, добре. Зараз я відсуну мастило, хай злиється і буду витягувати. Її просто викруткою плоскою під, тут підважуємо і витягуємо. Так. Ну, попробую вам показати. Трошки вже зрушив його. Опа. От бачите. Так, ну, звісно, масло зараз потече трошки. Досить довгий, досить довгий. Я не знаю, сантиметрів може тридцять. Фу. Зараз я, хай стече, я вам покажу, в якому стані е- сіточка на японському тракторі. Повірте, я її не знімав. Ну, п'ять років, п'ять-шість років не знімав. Тільки купив трактор, так зразу то все був замінив. І скажу вам, не було там ніякої стружки, може капля якоїсь стружки була. Так, дивимося. Ну, то я його підігнув тільки що, коли. Так, зараз, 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 з плоскогубцями незручно. Ну, тут якісь, вон, щось чорне є. Зараз.
Ну, щось таке мінімальне. Ну, то не стружка. То не стружка. То, скорше всього, бруд якийсь. То, скоріш за все, якийсь бруд. Ну, я не бачу тут стружки. Це просто бруд. Зараз я на столі розгляну краще. Ні, хлопці, то не стружка. Вон, чуть-чуть, вон, вон є одна блистить. Вон є одна стружечка. Вон є ще одна. Якась невеличка. Ну і все. Я рахую, що, що тут дурниця взагалі. Взагалі дурниця. Коротше, зараз я то все чищу і відкручую сальник. Так, промив я його в бензині, повітрям зжатим продув, ідеал. Дивимося на резинку, яка з вісімдесят восьмого року. Ну, вона як нова, навіть не просаджена взагалі. Так, тут мастило у нас ще зливається. Чуть-чуть. Ось там він стоїть. Як бачимо, не фокусується. Так. Ось такий, такий узел там. Окей. Все, я тоді відкручую, знімаю сальник. Поїхали. Так. Стягну я акуратно за тих два шурупчика. Так він знімається в такій касеті. Ось. І дивимося. Ну, тут в мене вже таке було, то я вже знаю. Дивимося на стан підшипника. Ну, звісно, а, фірма Koyo. Підшипник Japan Koyo. Так. Ну, все. Тут, як всіх, поверхність трошки має таку шершаву таку поверхню. Ну, це зрозуміло. Японець працює постійно, постійно з фрезою. Ну, нічого. Зараз ми... Де наш новий сальник? Ось. Бачите, який в нього є тут, значить, дивимося. Зараз, зараз, зараз. О!
Для відводу масла. Раз, два, дві канавки. І третя від пилу. Просто приміряю. Ну, досить туго він так. Він так і повинен бути. Но старий вже, старий вже взагалі. Взагалі стерся. Ну і не дивно. Окей. Зараз очищу. Так само ставлю. Тут я ставив на герметик оцю касету. І так само зараз поставлю новий сальник, касету обмажу герметиком, запхаю і назад все збираю. Ось вам і якість японська. Ось вам і якість японська. Це горловина, через яку заливається мастило. Ну, ну не сфокусую. Щось, може, я сфокусую вам, хлопці. Ну, бачите? Супер. Все, поїхали далі. Так, старий сальник я витягнув. Новий, як говориться, наживив. Ставлю зверху ось так старий. І молоточком заганяю його всередину, поки він не стане в місце своє. От, бачимо, ще трошки. Так, тут стоїть резинка. Резинка, ну така собі може бути, але на всякий цей я ще герметику підмажу по кругу. Я не знайшов такої резинки по такого діаметру. Є вужча, але вона дуже під напрягом. Не хочу я її ставити, тому поставлю цю саму японську, тільки обмажу герметиком. Так, сальник поставив. Значить, короткий лайфхак. Е, щоб поставити сальник, е, значить, я намотав отут ізоленту і вирівняв її з площиною, з робочою площиною. Чому? Коли починаєш запихати сальник, е, злітає пружинка. Він досить плотно тут сідає, хоча вал має сорок міліметрів і сальник під вал на сорок міліметрів. Я просто взяв, намотав ізоленти, змастив маслом і засадив разом з тою касетою. Поставив на місце так, як воно і було. Резинку я таку не знайшов, то я підмазав герметиком. Ось. І все, зараз ізоленту відмотаю.
Ось там є навіть зазорчик, що вона є намотана впритик до валу. Ось. Ізоленту зараз відмотаю і все. Інакше не засадиш. Ти вдіваєш цей, він впирається, ну ніяк. А вал сюди подати не можна. Ну, буквально на один сантиметр можна подати. Все. Подасте далі, прийдеться знімати кришку, все розбирати. Коротше, сальник вдів. Від руки з тої касети він запхався від руки. Ось. Зараз я відмотую ізоленту і вдіваю ось таким чином. І вдіваю е- сюди оцю всю навіску. От. Тоді буду заливати мастило. Заміню заодно е- фільтр гідравлічний. Ось. Поставлю назад фільтр грубої очистки. Залью масло і покажу, як прокачати систему. Так, фільтр гідравлічний відкрутив, накручую новий. Масла я в нього не заливаю, так як буде витікати, він боком стоїть. Ось. Відкрутився легко від руки, ну і так само закручу новий від руки. Там не треба ніякого зусилля сильного. О, заодно провіряємо сапун. Так от його треба врушити, покрутити, щоб він... А, він вже взагалі в мене відкрутився. Ну нічого, зараз я його почищу тоді. Зараз ми його відкрутимо. Не раз він просто, ця бляшка зверху покрути, ну, заб'ється пилом і все. Оп. Все, зараз я його почищу і заливаю масло через оцей отвір. Оп. Все. Так виглядає сапун. На нього вдівається такий елемент, фільтр. Був повністю забитий, я його продув, прочистив. Він так якби чуть-чуть продувається, ставиться і оце закручується. Яка проста система. Має такі пори. Повністю була забита, заасфальтована, така як тут. Зараз ще підчищу. Клас, ще такого не бачив. Поїхали далі. Так, заливаю мастило, процедура довга. Має таку велику лійку. Залив і воно по чуть-чуть собі опускається. Ну, в принципі, так на скору руку зробив. Ну, можна було би грубший шланг, але немає. І не хочеться, як говориться, <laughs> різати з того, що машину миєш. Ну нічого. Зараз ми то залиємо і будемо заводити.
Так, ну що, склав, залив масло по, по щупі максимум, але треба зараз ще завести і прокачати систему. Так як вона завоздушиться. Все, заводимо і виїжджаємо. Я вже, як говориться, порозливав масло. Ну не буває без того, щоб <laughs> залити і не розлити. Так, свічки я не грію при плюсовій температурі. Так, виїжджаємо. Так, по валу відбору. Зараз ми попробуємо. Так, нажимаю лівою ногою, щоб не казали, що я включаю без щеплення. Все добре. Ну, подивимося в роботі, чи буде текти, чи не буде. Далі. По прокачці навіски. Ключик на дванадцять. Знімаємо боковину цю. Так. Наша подача масла. Наш насос. Оце йде на руль. І ось є болтик, через який треба прокачати. Одним словом, відкручуємо, поки не піде мастило е, без повітря, доти не прокачається система. Так, зараз воно заляпається маслом, але інакше ніяк. Інакше не буде ніяк. Так, ключик падає. Бачите, як іде? Повітря йде. Так. Зараз одною рукою важко. Так, ну, повітря все вийшло. Затягуємо. Не сильно, бо всюди конусні різьби.
Так, і пробуємо. Пробуємо навіску. Так, працює. Пробуємо піднімати. Піднімає. Опускаємо, трохи підіжмемо її ногою. Так, я сто десять кілограм. Ну, без проблем. Пару раз піднімемо. Є. Супер. Так, масло, як завжди, наляпав. Нічого. Одним словом, хлопці, ставимо лайки, підписуємося, питаємо, задаємо питання. Всім відповім, всім відпишу. Сальник я поміняв, мастило я залив те саме, воно є хороше. Ну, трохи розлив, то там десь два літри долив. І одним словом, бувайте здорові!